Історія України, 8 клас, урок 14. АРХІТЕКТУРА ТА ОБРАЗОТВОРЧЕ МИСТЕЦТВО. Перша половина 17 століття – це час великих змін для українського містобудування. Старі міста розбудовувалися і набували нових архітектурних рис. Невпізнанно змінилися, зокрема, Львів, Дрогобич, Кам'янець, Острог. Виникали й нові міста, з-поміж них Жовква, Броди, Станіслав, що закладалися як фортеці резиденції магнатів. На Київщині та Брацлавщині, які за тих часів потерпали від татарських і ногайських нападів, міста здебільшого виникали поблизу замків і перебували під їх захистом, а також поблизу давніх городищ, де для будови міських укріплень використовувалися вали і рештки оборонних споруд минулих часів. Не втрачає значення і будівництво оборонних споруд. Оборонну архітектуру першої половини XVII століття репрезентують бастіонні укріплення. Якщо раніше вежі розташовували безпосередньо на стінах, то тепер їх виносили вперед. Невисокі, п'ятикутні вежі-бастіони, висунуті назовні за межі стін, давали змогу вести вогонь уздовж захисних мурів. Саме такі укріплення мала Жовква та Броди. Особливо примітними були бродівські фортифікації. Розбудовою міста керував Дебоплан. У Бродах з'явилася нова регулярна мережа вулиць, який затискав овал земляних бастіонних укріплень. Із західного боку до міських укріплень прилягав власне Бродівський замок, потужна фортеця з 5 бастіонами. Бастіонна система вплинула навіть на будівництво палаців. Поєднання рис нової оборонної архітектури з палацовою властиве замкам Збаража та Підгірців. Замок у Збаражі розпочав будувати князь Криштоф Збаразький у 1620 році, а добудував його брат Юрій за проектами італійського та голландського архітекторів. Укріплення складалися з високих та широких валів, зміцнених на чотирьох рогах п'ятикутними бастіонами. Вали оточував рів, завширшки майже 40 метрів. Усередині укріплення розташовано двоповерховий житловий палац. Замок у селі Підгірцях у Львівській області є найдовершенішим зразком палацової архітектури XVII століття в Україні. У ньому поєднано риси архітектури ренесансних палаців та нових для того часу бастіонних укріплень. У ньому також засвідчено еволюцію в будівництві магнатських резиденцій від суворих оборонних замків до розкішних палаців. Оборонні палаци здебільшого будували для відпочинку магнатів-воєначальників. Замок споруджено для великого коронного гетьмана Польщі Станіслава Конецпольського на місці давнішнього укріплення. Будівництво його тривало протягом 5 років. Проєктував замок французький інженер Гійом Левассер де Боплан, а будівельними роботами керував італієць Андреа дель Аква.
В оборонній архітектурі й надалі активно використовували дерево. Так, лише з дерева збудовано двір Бродівського замку. Дерев'яні споруди належали також до ансамблю спорудженого у 1640 році замку Волиці поблизу Луцька. Помітні зміни спостерігалися і в церковному будівництві. Йдеться передусім про ширше використання каменю. Зразком тогочасних мурованих споруд є Успенська церква у Львові, будівництво якої завершилося наприкінці 20-х років XVII століття. Окрасою Львова є також каплиця Боїмів, збудована у 1615 році. Ця пам'ятка втілює найкрасивіші риси ренесансної архітектури тієї доби. Оздоблена розкішним різьбленням, у якому поєднуються біблійні сюжети, реалістичні зображення портрети, витончені орнаменти з виноградних грон і квітів аканта. Також більше мурованих церков з'явилося і на Волині. У 1632 році у Луцьку розпочато спорудження Хрестовоздвиженської церкви. В околицях міста тоді ж постав ансамбль храмів Білостокського монастиря. Проте більшість храмів із-за того періоду будували з дерева. У першій половині 17 століття в західноукраїнських землях з'являються перші споруди в стилі європейського барокко. Найвідоміший серед перших споруд давнього бароко в Україні – костел єзуїтів у Львові, збудований у 1630 році за проектом італійського архітектора Джакомо Бріано. Храм збудовано за зразком базиліки Іль-Джезу в Римі, соборної церкви ордену єзуїтів. У тогочасних культових спорудах помітні риси оборонної архітектури. Великі монастирі подекуди набували вигляду справжніх фортець, захищених міцними мурами з вежами-бастіонами. Такий, зокрема, є Троїцький монастир у селі Межиріч. Обрисів справжньої фортеці він набув на початку 17 століття, після того, як Януш Острозький, останній представник славетного роду, передав його католицькому ордену францисканців. Власне, тоді споруда зазнала перебудови, внаслідок якої перетворилася на класичний зразок оборонного монастирського будівництва. До оборони нерідко пристосовували навіть сільські церкви. Оборонного характеру обов'язково надавали й мурованим синагогам. Вони мали фортечний, баштовий вигляд, а ренесансні риси подекуди поєднувалися зі східними мотивами. Що визначало розвиток образотворчого мистецтва? Перша половина 17 століття – важливий етап розквіту різних видів мистецтва в Україні. Яскраві національні риси втілено в різьбленому обрамленні ікон та іконостасів. Створення останніх вимагало великого таланту й неабиякої мистецької підготовки. Адже в них поєднувалися малярство, архітектура й декоративне різьблення. Справжньою перлиною українського мистецтва є іконостас П'ятницької церкви, створений львівськими митцями в першій половині XVII століття.
До шедеврів українського мистецтва належить іконостас Успенської церкви у Львові. Виняткову мистецьку вартість мають ікони Петра Хновича, найвидатнішого львівського українського маляра XVII століття. Вони сприяли утвердженню нового стилю в ікономалярстві, зорієнтованого на західноєвропейські зразки. Як іконографічні взірці митець використовував західноєвропейські гравюри, враховуючи при цьому традиційні образні та плавно-просторові засади. Від першої половини XVII століття збереглися оригінальні зразки Київської школи релігійного малярства. Найвизначнішою її пам'яткою є храмова ікона Святого Миколая церкві Святого Миколая Набережного, яка найкраще свідчить про становлення нової мистецької системи іконопису Київської школи релігійного малярства. Активно розвивався портретний живопис. Хоч із пам'яток того часу збереглися лише поодинокі оригінальні зразки, портрет був популярним серед вищих верств суспільства. У замках складалися цілі галереї. Так, галерея замку в Заславі на 1622 рік налічувала майже 100 полотен. Про особливості жанру тієї доби свідчить портрет руського воєводи Яна Даниловича в Жовківському замку. Портретні галереї облаштовували і в замках Волині, проте вони майже не збереглися. Один з найкращих українських портретів першої половини XVII століття «Невідомий у червоній шубі». Яскраво репрезентує епоху розквіту української портретної школи портрет князя Криштофа Збаразького, адже цей твір є рідкісним зразком парадного портрета на повний зріст. Портрет створено впродовж 1622-1627 років. Інші світські жанри розвивалися мало й відомі лише з поодиноких фактів та пам'яток. Так, свідченням розвитку історичного малярства є символічна композиція «Рокош під Сандомиром». Про батальне малярство свідчить картина «Битва під Клушино» в костьолі в Жовкві. Розвиток гравюри пов'язаний з виникненням осередку друкарства в Києві. Анфологіон 1619 року став першою багато ілюстрованою українською книгою. З-поміж тогочасних українських гравюр окремі присвячено світським сюжетам. Перші такі гравюри було вміщено як ілюстрації до віршів на жалісний погреб шляхетного лицаря Петра Конашевича Сагайдачного, що вийшли друком у 1622 році в друкарні Києво-Печерської лаври. Вони мають особливо важливе значення як історичні джерела, адже присвячені подіям з історії українського козацтва.